Майже все Євангеліє проходить через таку лінію зв'язків, стосунків Ісуса із своїм Отцем. Він завжди говорить, ну, в Євангелії від Іоанна взагалі останні ці розділи про цю єдність, один, єдиний. Хочу, щоб і вони були єдині, як ми єдині, щоб ми були одне. Як це відбувається? Відбувається через те, що є постійне бажання, постійні відносини, постійна розмова. Вони ніби творяться коло обміну словами, так як Ісус є Словом, цей обмін, який відбувся, цей обмін триває. І є хтось, хто цим обміном ніби займається, тобто ніби є уособленням цього обміну. Це є Дух Святий. Ми одержали обітницю Духа через віру. Сьогодні так закінчується перше читання. Оцей Дух, який є ніби таким тим клеєм, який творить одне. Ніби все це є одним, так? Пресвята Трійця одна. І тут звинувачують Ісуса, що має нечистого, співпрацює з нечистим духом. Дуже важливо є зрозуміти, що нечистий дух – це є той, хто руйнує, хто не вміє тримати разом. Найперше, відділивши себе від Бога, забажавши стати, можливо, й більшим, не тільки рівним, ще й більшим Бога. Сам себе так відділив, відірвав від цієї благодаті, від цієї єдності, від цієї слави Божої. І далі творить, робить те саме, розділяє, розкидає. Бо навіть між ними якось так є таке, така уява, що ці, е, ці злі духи, вони навіть між собою сваряться, між собою не мають порядок. Але в Ісусі є оця ця єдність створити. Дуже часто ми дивимося на світ, який руйнується, дивимося на наше життя, яке розпадається, розкладається. З чого почати, коли це життя не знаємо, куди йде, коли боїмося подивитися на майбутнє. І залишаємося з тою думкою, тримаємо зараз хоча б той якийсь такий мінімальний стан добра, чогось доброго, що є, ця можливість, це все, тримаємося цього.
Господь, коли говорить про життя з Ним, про відносини з Отцем, Він говорить про царство, яке прийде, яке буде. І ніби нас спрямовує в це майбутнє. І каже, ну, мрійте, живіть цим майбутнім, дайте собі цю можливість мріяти і бажати цього майбутнього, цього царства. Не тримайтеся лише того, що, можливо, йому треба розвалитися, бо е, є навіть у цього урану період розпаду, так, час розпаду, навіть це розпадається. Що таке, здається, найпотужніше, дуже потужне, дуже сильне, дуже зв'язане. І каже, можливо, це відійде, але маєте якусь певність, єдність з Отцем. Через кого? Через Духа. Співдія із Вельзевулом, Ісус так чітко це говорить. Кожне царство, яке саме в собі розділене, запустіє, розвалиться, дім на дім упаде. Можливо, маємо на це так і зважати, що так десь щось крахує, паде, не так відбувається, то подивимося вперед, царство. Пошли Духа. Ісусе, пошли Духа, бо Він є тим клеєм, яке це, це дасть докупи, який, ну, дасть е, місце, ну, такій великій повноті благодаті, яку зазнала Марія в часі благовіщення. Зійде Дух, наповнить і зробить із нашою думкою неможливе. Неможливе, але робить. Бо Він творить одне – Боже життя. Він є Божим життям. І Марія відповідає на це, дає себе покрити цим Духом, покрити все своє життя, всю свою сутність, щоби, прийшовши з Ісусом, а Ісус це добре бачив, напевно, слідкував, дивився за матір'ю, бачив її очі, коли вона з ним проходила всі етапи цього життя, ми собі добре це згадуємо в Розарії, коли вкладаємо «Радій, Марія, веселися, ти є благодатна, бо Господь є з тобою, в тебе війшов, тебе зробив, тебе наповнив».
І благословений плід лона Ісус, який, котрий зробив для мене, для всього світу, для всього людства, ну, надзвичайні справи. І Марія веде через це благовіщення, звістка радості, приходу Спасителя, прихід Спасителя, Його жертвування, тобто Його сутність бути з Богом, бути приліпленим до Бога, бути єдиним з Богом Отцем, Його бажання бути в храмі, бути в молитві, проходить через момент страждання, проходить через бичування, кров, страждання, несення хреста, ці зустрічі. І під хрестом Він скаже їй: будь матір'ю для всіх, будь матір'ю кожному, бо я бачу тебе такою. Це відчуття, ці почуття Ісуса до Марії є, є тою відповіддю на почуття Марії до Бога. Бути настільки в єдності. Сказати так, Духу, війди, хай буде так. І в кінці зазнає неба. Бачимо цю перспективу, цей, цей подив, який відбувається. З тілом і душею була взята до неба. А там ще Ісус їй дав корону. Ми колись тут на землі хочемо протистояти злу, то маємо добре озброїтися. Але не просто озброїтися, усвідомити, що із злом бореться Господь. Він перстом Божим виганяє. Він є той, який може, ім'ям якого відходять злі духи. Коли хочемо боротися з цим злом сьогодення, наше життя, злом війни, то маємо знати, хто з нами стоїть і кому пустити вперед, ніби. Дати цей авангард, дати це місце, щоб знати, що моїм Богом є переможець смерті, диявола, сатани, зла. І я з ним можу це жити.
Захочу всіх нас, сьогодні зустрічаючись із нашою матір'ю Марією, подякувати їй, що вона нас привела до цієї миті радості. Бути біля Ісуса, бути з Ісусом. Не боятися поставити Його сьогоднішній, в сьогоднішній вечір, сьогоднішні хвилини на перше місце. Ну, не на перше, на найважливіше місце. І не жертвувати тільки в якихось дуже таких потребах, які розсипаються. Але поглянути сьогодні з Марією в небо, в це Царство Небесне. Ісус видав себе, привів, дав нам себе сьогодні, то загляньмо в це Царство, бо Він так скаже в цих словах, що якщо я виганяю, то Боже Царство вже прийшло до вас. І сьогодні хочемо це жити. Бажаю всім нам сьогоднішній вечір жити цим Царством, яке вже приходить до нас. Амінь.